Я хочу вас искренне поздравить с днем освобождения города Луганска. Вы активно принимали в этом участие. И благодаря
Гвардии старший сержант.
Луганський міський голова Сергій Кравченко привітав ветеранів з річницею визволення обласного центру. Тодішній Ворошиловград Олександр Воробйов і Поліна Демченко відбивали у фашистів у складі стрілецьких дивізій. Свій бойовий шлях Олександр Гнатович закінчив у Берліні, а Поліна Дем'янівна – на Чехословаччині. Після салюту перемоги обоє повернулися в рідне місто. Своїх визволителів Луганськ не забув і через сімдесят років.
семьдесят лет тому назад наши деды и прадеды, наши земляки освобождали город Луганск. Мы показали, что мы можем быть сильными, что мы можем побеждать. Вот я искренне поздравляю всех луганчан с Днем Победы, с Днем Победы города Луганска, с Днем освобождения города Луганска.
Микола Зелінський у сорок третьому командував артбатареєю. Перед початком битви за Ворошиловград отримав складне бойове завдання – провести артпідготовку так, щоб ворог не вистрілив жодного разу. Микола Павлович з завданням впорався, за що отримав орден Червоної зірки.
Я спахал снарядами, считайте, двести метров в длину и сто пятьдесят метров в ширину. Батарея не могла быть живой. И это подтвердилось, когда уже пехота и танки рубеж, где батарея, прошли, аж тогда я вздохнул, что я уже задачу выполнил.
Нині в Луганську залишилось десятеро визволителів міста. Саме вони – найбажаніші гості на святі чотирнадцятого лютого, яке обласний центр відзначить унікальною реконструкцією параду визволителів за фотокарткою тих часів. Катерина Харківська, Олександр Пєсінко. Події.